Дощ та відлига не завадили відважним містянам традиційно зануритись у воду на Йордан. Вранці біля моржатника поміж охочих скупатися були як досвідчені пірнальники в крижану воду, так і новачки. Серед зимових екстремалів навіть діти.
Перший раз купаєтесь в воді?
Ні, я вже четвертий рік.
Холодно?
Ні.
Після того не хворів?
Ні, я вже не хворію восьмий рік, рекорд. У мене є такий друг Максим. То ми його попросили покупатися на минуле водохреща. Він казав, та нічого такого, я прийду на 12 годину. Він прийшов, але не купався.
Пан Олег розповідає, більше 10 років купається на Водохреще, оскільки вважає, що таким чином буде здоровим.
Ні, ні, от бачите, я навіть не витирався. Чекаю зараз, поки. Ну, не зимно, просто вже привик. Розумієте, людина настроюється, от, дає собі такий настрій, і воно. І Бог допомагає, я думаю. Двох сусідів затягнув. Кожен рік по одному чоловікові затягує на Йордан. І кажуть, що будуть здорові. Все, вірять.
Тернополяни переконують, після таких січневих купань хворіти не доводилося. Кажуть, швидше навпаки. Після пірнання відчувають фізичне та духовне очищення.
Я думаю, Україна теж омиється і буде чиста, благословенна, багата, щаслива. І будуть в ній такі самі люди жити. Щасливі, багаті, здорові, заможні. І все буде добре.
Біля води січневих сміливців з рушниками і теплим одягом чекали ті, хто скупатись так і не наважився.